Дивіться, торішня чогось вона побіліла, стала біла вощина. Але побула трошки на сонечку і знову жовтіє. Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю, зараз у нас наступає, можна сказати, найвідповідальніша пора — предройова. Якщо ми десь щось затупимо, то будемо ловити рої, а цього не хочеться. Бджілки працюють на водичці. Але сьогодні я хочу з вами проговорити про таку тему. Я постійно в себе на пасіці щось експериментую, щось досліджую, щось вивчаю. І коротаючи довгі вечора зимні, передивляючись багато каналів про бджілок, це ж для нас дуже цікаво. І знайшов пару. Багато на цю тему я не знаходив. Можливо, є десь, але можливо і на каналах нема. Безвощинне бджільництво. Я хочу спробувати теж, як попробувати хоча б на одному вуликові. Але ось на цьому вуликові я не знаю, що тут. Це 40-й вулик. Тут ще як складалося в серпні після відкачки, так і гніздо не розбиралося. Зараз глянемо, що тут відбувається, скільки кормів. От у всіх вуликах ну, безліч уже рухів, то рамку, то розширення, а тут ще я не відкривав. Звичайно, нагрузка буде на цю сім'ю велика. Ми поміняємо маточку тут пізніше, молоду. І цей вулик буде працювати постійно без вощини. Ці рамки ми будемо відкладати, які його взиму, і на другий рік будемо підставляти суш, яку вони будуть відстроювати. І далі він буде тільки працювати безвощинно. І побачимо, чи реально. Але я бачив на YouTube каналах, що навіть на даданівську рамку. На 145-ту це супер вийшло б. А на рутовську, я думаю, плюс-мінус. Ну, експеримент починається. Ось такі полосочки. Хоча там на каналах би там взагалі ще менші полосочки. Ну, я отакі полосочки. Цілий корпус. Сім'я була складена ще в серпні і не дивилася. Дивіться, ще стільки кормів. Це одна рамка навіть. Ну, зараз будемо бачити ще, що там.
Слідуюча повнометка. І ось щось вони тут вже підносять, тут де трошки було вибрано, бо цей весь верхній корпус ставився повномедний. Матка вже у верхньому корпусі, розплід, ще старий мед і ось вже новий принос. Там мені казали, чи що там вас носять, але щось носять. Третя повнометка і он до далі четверта, а ту половина з'їли. Ну, майже 4,5 рамки таких повнометках залишилося. От вам така сім'я буде голодувати чи ні. І відбираємо розплід. Це вже четверта. Напевно, не вийде, бо 8 рамок розплоду. Ось я розплід відібрав. Тут ми дивимося, у нас перга трошки є, перги є, ось трошки приносу. Ну, прийдеться 7 рамок ставити на безвощинних. Потім пізніше будемо додавати. Ну, задавали питання, чи в нижньому корпусу не пліснівіють рамки. Ну, щось трошки, наче ось так, як нічого. Ну, глянемо далі. Є чуть-чуть ось трошки таке, як непонятно. Нижній корпус повністю пустий. А він були теж малометки такі, перга. Все, починаємо формувати на безвощинне. Це ці рамки всі забираємо, кладемо вниз повнометку і, можливо, якийсь розплід, щоб притягнути бджіл вниз. Ось такі рамочки. І повнометка всередину, і рамку з відкритим розплодом теж всередину до повнометки. Нижній корпус сформував я так. Повнометка, дві рамки з розплодом відкритим і 5 рамок без вощини. Ось так сформував я другий корпус. Хотів 8 без вощинок поставити, не вийшло, бо 8 треба залишити хоча б дві рамки кормових. Ну і тут є багато вінців.
Вони вже щось трошки несуть. Так що вийшло вверху навіть ось от дві безвощинки. Було 8 рамок розплоду, тому не вийшло. Якби було б 7 рамок розплоду, було б в ідеалі. В принципі, можна було одну рамку забрати слабашові. Ну, десь розплід вийде, ми її далі будемо розширати тільки безвощинно. Ось такий невеличкий експеримент. Я думаю, що ми десь в травні аж покажу, що з цього вийшло, бо тут їм роботи та й роботи. Добре, друзі, пробуйте, експериментуйте, щоб ваша робота приносила вам по максимуму задоволення. Хай вам всім щастить. До побачення.